Найскладніший кармічний період року вже почався з 14 серпня по 4 вересня. Що ми маємо? Ми маємо астрологічно найскладніші поєднання ключових планет. Це квадратура. Астрологічна квадратура – це підсилення негативної дії планет, коли вони підсилюють одна іншу. Тобто вони в такому сполученні. Розберемо подетально. Зараз включився Марс квадрат Сатурн. Що це може впряму означати? І дія буде до 26 серпня. Це впряму атаки, посилення воєнних дій, це впряму агресія, це впряму небезпека через втручання. Далі Юпітер, квадрат Сатурн, і він теж практично все одночасно до 29 серпня. Дає зміни в політичній системі, взагалі зміни на світовому рівні для певних груп людей. Крім того, у нас іде Уран, Меркурій. Так, вони теж в квадратурі, а це означає, що до 21 серпня можливі катастрофи, катаклізми, десь наводнення, десь землетруси, десь погіршення погодних умов, аномалії погодні. Далі Уран, квадрат Сонце. Ну тут насправді дуже багато виявиться як таємної інформації, так і тої, до якої ми просто не готові. Може виникнути, наприклад, вийти новий закон чи нове обмеження, про що говорить така квадратура. І квадратура Марса та Венери, а це означає конфліктність між чоловіками та жінками, але впряму взаємодія на агресивному контексті. Може хтось сподобатися нам через, наприклад, першу таку нотку ненависті. Через скандал можна прийти до кульмінації, до хорошого партнерства, до підписання вдалого договору. І що цікаво, що ця квадратура до 24 числа, а от Уран з Сонцем, що значно небезпечніше, в квадратурі аж до 4 вересня. І саме з 2 вересня вмикається ретроградність Урана. А це означає, що Уран буде в квадратурі з Сонцем і в прямій своїй, в прямому русі, в прямому напрямку, і в директному, і в ретро-русі. Це може бути як такий злам, перелом, коли ми йдемо по одному напрямку, а нас різко відштовхує в зовсім інший. Тобто можуть бути непередбачувані події, які висвітляться саме на початку вересня. Що робити індивідуально кожному з нас? Тому що це новини світового масштабу. Але для кожного з нас індивідуально це шанси. Будь-яке негативне впливання планет одне на іншого дає для нас, для кожного в житті ключик, що всі ці конфлікти, які зараз можуть викликати, можуть бути скандали, можуть бути сутички, а також несподівані зустрічі, кармічні зустрічі, ну і кармічне повернення по ретро Меркурію ваших людей, з якими були незавершені уроки. А також це вигідні колаборації, це підсвічування своєї власної особистості, розкриття потенціалу. І мега ключове, що зараз вмикається ефект хейту, хайпу, творчості і соцмереж, які можуть десь глючити, замикати, а потім навпаки бурхливо отримувати величезні охоплення, якісь публікації, на які ви навіть не розраховували. Тож висвітлювати себе, займатися особистим брендом, комунікувати побільше, навіть якщо комунікація неприємна, і звертати увагу на нові знайомства, ключики до того, аби пройти цей період максимально гармонійно. До речі, про самопочуття. Ось зараз буде барахлити. То буде поганий і хороший настрій мінятися протягом дня кілька разів. У когось це буде критичні рішення хочеться прийняти, наприклад, розійтись з кимось кардинально і не повертатись. Хтось поблокує когось в соцмережах, від цього буде на нервах. Тривожність зараз зашкалює. Не піддавайтеся цьому, ідіть в те, що нам дозволяє зробити одне круте з'єднання. Те, що Венера з'єднується з Раху, кармічним узлом. Що це означає? Що все, що ми зараз закладаємо, має кармічне значення. Тому фокусуємося на своїх проектах, бізнесі, діяльності, партнерських відносинах, на всьому, що для нас. І обираємо, чи нам це подобається, чи ні. Тому що від того, які рішення ми зараз приймаємо, до них треба ставитись уважно. Вони закладають основу на дуже довгий період. І варто зараз робити те, що по любові, те, що нам подобається. А також займатися реноваціями, реформаціями, зміною дизайну, інтер'єру, іміджу, власної зовнішності. Власне, можливо, не одразу її міняти, але задуматись над тим, щоби з осені змінити своє позиціонування, як нас бачать інші, для когось поміняти ім'я, нарешті повернути своє прізвище дівоче, наприклад, або додати псевдонім, взагалі зробити свою справу під своїм іменем і так, як вам подобається. Ось це лозунг. І для підприємців це просто супер в цей період. Тож, що відчуваєте? Напишіть в коментарях, ставте лайк та діліться цим відео.